Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд U A. Aspiring A T триста двадцять U H D чотири K. Це компактний і функціональний відеореєстратор, що пропонує найвищу якість запису в чотири К, можливості G P S для відстеження маршруту, функцію Speedcam для попередження про камери контролю швидкості, а також інтеграцію через WiFi. Завдяки інноваційним технологіям цей пристрій стане надійним помічником на дорозі, дозволяючи не тільки фіксувати події, але й забезпечувати додатковий захист вашого автомобіля. Але перед тим, як ми розпочнемо, ви знаєте, потрібно поставити ось таку вподобайку під цим відео, обов'язково підписатись на канал, ну і, звичайно, підтримати наш збір на дрони. Усі деталі в описі під відео.
Aspiring A T триста двадцять – це витончене рішення для сучасного автомобіля. Комплект складається з трьох частин – відеореєстратора, кріплення з вбудованим G P S і кабелю для зарядки довжиною чотири метри. Сам відеореєстратор виконаний у компактному корпусі розміром дев'яносто на двадцять вісім на тридцять міліметрів і важить всього шістдесят п'ять грамів.
Він не має дисплея, що дозволяє зберігати естетику салону і не відволікати водія.
Фронтальна частина пристрою вміщує лише об'єктив камери, тоді як функціональні елементи розташовані з боків. З одного боку під заглушкою знаходиться слот для карти пам'яті, яка підтримує обсяг до п'ятсот дванадцять гігабайт, з іншого боку порт Type-C для зарядки, мікрофон і кнопка живлення. Світлодіодний індикатор інформує про стан роботи. Зелений колір блимає під час запису, горить червоним при помилці ес ес ді-карти, а при форматуванні зелений і червоні кольори мерехтять по черзі. У верхній частині корпусу розташовані контакти на магнітах, що забезпечують надійне з'єднання з кріпленням. Корпус пристрою виготовлений із міцного пластику, стійкого до температурних перепадів у діапазоні від мінус двадцять градусів до плюс сімдесят градусів.
Суперконденсатор замість звичайного акумулятора забезпечує надійну роботу навіть за несприятливих умов, дозволяючи зберігати налаштування у разі раптового вимкнення живлення.
Кріплення оснащене вбудованим G P S-модулем і двостороннім скотчем для легкої фіксації на лобовому склі. Камера оснащена сенсором G C сорок шість п'ятдесят три і підтримує запис відео у форматі U H D чотири K з роздільною здатністю три тисячі вісімсот сорок на дві тисячі сто шістдесят пікселів при тридцяти кадрах на секунду. Шестишарова скляна лінза забезпечує кут огляду сто сімдесят градусів, що дозволяє фіксувати широку картину дорожніх подій. Це дійсно хороший кут огляду. В бюджетних моделях він менший, а тому часто не охоплюється вся дорога та обочини.
Антиблікове покриття лінзи та функція зменшення світлових шумів покращують якість запису в умовах слабкого освітлення або зустрічного світла.
Чипсет Allwinner V п'ятсот тридцять шість, на базі якого працює пристрій, забезпечує швидке й ефективне оброблення відео. Це дозволяє зберігати високу деталізацію навіть у швидкодинамічних умовах. Формат відео H двісті шістдесят п'ять T S оптимізує розмір файлів, зберігаючи якість зображення. Звісно ж, доступна функція циклічного запису. Ця функція дозволяє записувати відео у режимі автоматичного перезапису старих файлів, коли пам'ять картки заповнюється.
Ви можете налаштувати тривалість відео на одну, три або п'ять хвилин.
Захищені відео, наприклад, зафіксовані під час Д Т П, не підлягають перезапису, що забезпечує збереження важливих матеріалів.
Ця модель не просто записує відео, вона має декілька цікавих потрібних функцій. Наприклад, відеореєстратор має вбудований датчик руху, що дозволяє записувати відео тільки тоді, коли камера фіксує рух. Детектор руху працює у режимі очікування, активуючи запис при виявленні руху.
Це корисно для захисту авто під час стоянки, однак для функціонування цієї опції потрібно підключення до постійного джерела струму через спеціальний кабель живлення.
Також є акселерометр, що фіксує різні зміни руху, такі як удари чи різке гальмування. У таких випадках запис автоматично блокується від перезапису. Це особливо важливо у разі аварії, коли запис може стати ключовим доказом для відшкодування збитків або розв'язання спірних ситуацій.
Є функція моніторингу паркування, що дозволяє фіксувати події, коли автомобіль знаходиться у стані спокою. Якщо акселометр виявляє поштовхи чи удар, реєстратор автоматично запускає запис. Для роботи цієї функції необхідно підключення до постійного джерела живлення через додатковий кабель, який потрібно придбати окремо.
Найголовніша функція – це Speedcam, що попереджає про камери контролю швидкості, дорожні пости та інші потенційно небезпечні місця. Пристрій генерує сигнал або голосове попередження, інформуючи про обмеження швидкості. G P S-модуль фіксує маршрут і швидкість руху, додаючи ці дані у відеозапис. База Speedcam постійно оновлюється, її потрібно попередньо завантажити. Зробити це можна на сайті виробника Aspiring. Aspiring A T триста двадцять – це ідеальне рішення для тих, хто цінує якість та багатофункціональність. Якість запису у форматі U H D чотири K забезпечує чіткість навіть у складних умовах, наприклад, вночі або при поганій погоді. Світлодіодний індикатор інформує про стан пристрою, що компенсує відсутність дисплея.
І хоча я дуже звик до дисплея і мені незвично, що його немає, але це незначний недолік. Функції, такі як детектор руху, акселометр і моніторинг паркування, працюють стабільно та відповідають заявленим характеристикам.
Переглядати відео та налаштовувати відеореєстратор можна через застосунок Route Video. Він дозволяє не тільки переглядати записи, а й завантажувати їх на смартфон та робити фото. В ньому швидко розібратися, але для входу в застосунок та з'єднання зі смартфоном треба ввести певні дані, які прописані в інструкції. Тому не спішіть викидати її відразу після розпакування.
Тест запису відео на відеореєстратор від компанії Aspiring. Ви зараз можете поглянути, як він справляється з своєю якістю. Зараз у нас впереді автомобіль. Ви можете подивитися на якість розпізнавання номерного знаку. Ну і, звичайно, друзі, ви можете зараз почути якість запису звуку на даний відеореєстратор та подивитися, чи підходить вам така якість відео та звуку.
Aspiring A T триста двадцять поєднує високу якість запису, багатий функціонал і продуманий дизайн. Серед переваг, безумовно, висока якість зйомки в чотири ка та всі функції, включно зі Speedcam. В бюджетних моделях ви такого ніколи не знайдете, а найголовніше, за це все не потрібно платити неймовірну суму грошей. Ви отримуєте широкий функціонал за розумну ціну.
З недоліків можна виділити відсутність дисплея, але з цим можна миритися. Якщо вам цей огляд, друзі, сподобався, обов'язково ставте ось таку вподобайку під цим відео, підписуйтесь на канал, тисніть на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.